Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще кілька тижнів тому цей підвал був зовсім без дверей. Мешканці вулиці Металургів, шістнадцять звернулись до народного контролю з наріканням на комунальників. Адже завдяки відкритому підвалу вони були змушені ділити приміщення з безхатченками, сусідськими собаками, котами та ще бог знає якими гостями.
Это страшно зайти в подъезд. Когда ты дочь идет, оттуда наркоманы выходят. Пришли, говорят, давай кошелек.
Та і миші, і криси, і сквозняки, і сырость безконечна.
Труба прорвет, и вода набирается в подвал. Стоит месяц-два, пока в землю не уйдет.
двадцять п'ять років люди жили з проблемою, яку можна було вирішити за один день. Весь цей час марно листувалися з комунальниками та ходили до них на прийоми. Зрештою, мешканці будинку поскаржились народному контролю. Наша знімальна група прийшла до ка пе «Комунальник дев'яносто шість», де нам пообіцяли нарешті встановити двері у багатостраждальному будинку на Металургів шістнадцять. Обіцянку виконали. двадцять п'ять років минуло, і двері у підвал по вулиці Металургів, шістнадцять нарешті з'явились. Народний контроль посприяв, щоб жителям будинку стало безпечно ходити сходами, і вони не боялися зустріти небезпечного гостя з підвалу.
За три дня все сделали благодаря вам. А так никто не реагировал. Так заходишь в подъезд, ну хоть туда не страшно, что там кто-то сидит.
Народний контроль і надалі буде реагувати на звернення городян та стежити за виконаннями чиновницьких обіцянок. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Якщо політики, чиновники і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно. Щобудня о дев'ятнадцятій тридцять на каналі Кіровоград.